Хай! Всім привіт! Я сьогодні такий лев, бо я заснула з мокрою головою. І сьогодні я вирішила зняти влог. Чесно кажучи, в мене взагалі немає нічого цікавого сьогодні. А цікавий день у мене буде в п'ятницю, але мені здається, що я не встигну абсолютно нічого, якщо буду ще знімати влог. Я дуже постараюсь, бо в мене в п'ятницю дуже крута зйомка планується для мене. У мене йде повністю ребрендинг мого блогу і позиціонування, і, коротше, чекають кардинальні-кардинальні зміни мене, мій блог, мій бренд, все повністю. От. Тому, так, сьогодні в мене такий, знаєте, лайтовий, звичайний, типовий день ес ем ем спеціаліста і підприємця. Отак скажемо. Ну, боже, назвати себе підприємцем — це насправді дуже а, велика честь для мене. От. А, значить, мій день в мене почався з правок, <laughs> як зазвичай, я вже годину тут сиджу з правками а, по презентації, яку я робила. Але, слава Богу, я вже все закінчила. У мене тут п'ятдесят вісім слайдів, і <laughs> презентація вийшла дуже-дуже великою. Іноді мене просять зробити презентації, я, в принципі, не відмовляю, тому що я люблю їх робити, чесно кажучи. От. Тому буду вам сьогодні все показувати, розказувати, як працюється зараз <laughs> в Україні, <laughs> що робиться. Але я з українським ринком майже не працюю. Майже. У мене на українському ринку один, один проєкт. Два. Два проєкти у мене зараз на українському ринку. Отак от. Не знаю чому, але мені здається, що коли я знімаю на кіноефект, картинка набагато гарніше виглядає. Так. Сходила в магазин, і зараз я вам покажу, що можна купити в Сільпо. До речі, цього разу на чотириста гривень. Зазвичай ми залишаємо там на сімсот-вісімсот, але цього разу, як мій хлопець каже, а, по мелочі. І так, у нас сьогодні на вечерю... Це моя дитина. Хто не знає, це, моя, це мій син. Сьогодні у нас на вечерю будуть, я не знаю, чи можна назвати їх фусілі, але це буде паста з брокколі і курочкою. Тому ми купили, відповідно, звичайно, макарошки, моцареллу, от такі от дві маленькі філешки. Коксі, оцінка. Нормально? Купили бекон на сніданок. А, Оп. Звичайно, брокколі. Я взяла невеличку е, штучку, тому що зазвичай я не дуже люблю брокколі, але я не знаю, чому я захотіла зробити пасту саме з брокколі. Кокс зацінив свіжість. Далі маленькі безлактозні вершки. Олія, тому що в нас закінчилась, яйця, тому що в нас теж закінчились. І ми ще купили молодої картоплі на випадок, якщо ми не наїмося. От. І це все діло в нас вийшло чотириста сорок гривень, плюс шість гривень знижки за мою карту. А, якийсь там особистий рахунок. Зараз мені ще треба побігти в зоомагазин, бо я забула цьому царевичу купити... Ой, а чому фокус пішов на кокс? So. А, жінка зробила роботу майже. А, у мене там залишилась буквально одна задача зробити сторіки на проект і все. А, так, в мене досі є проекти, на які я роблю сторіс. Не думайте, що я настільки зажралась, і в мене а, купа помічників, які роблять ці сторіси замість мене. Ні, деякі проекти в мене залишаються на сторіс і займаюся сторіками суто я. Зараз в мене манікюр, мені перенесли його на годину раніше, чому я дуже рада, тому що в мене він закінчиться не о восьмій, а о сьомій. Це чудово. Якщо чесно, знаєте, я працювала декілька місяців, і в мене було п'ятнадцять проєктів. Ну, там чотирнадцять-п'ятнадцять. А сказати, що я сиділа в ахірі, не сказати нічого, відверто кажучи, тому що я просто працювала цілими днями і нічого більше не робила. А зараз, так як в мене повідвалювались проекти деякі, я просто сиджу, і от зараз третя година майже, і я зробила всі задачі. Чим мені себе зайняти, я не знаю. І я думаю, що я взагалі дуже люблю ці всі трансформації, ці всі уроки і так далі, якщо чесно, хоча вони зазвичай даються дуже важко. Але мені здається, що мені зараз моя основна задача – це навчитися проводити час. По-перше, це навчитися відпочивати, а по-друге, це нарешті зайнятися тим, чим я давно хотіла. Тобто це у мене блог, це у мене Ютуб, а я дуже хочу монетизувати блог, дуже хочу зайнятися а, серйозніше трошки брендом своїм. Хто не знав, в цієї жінки бренд білизни. Так. У нас уже зараз майже а, розпродалась повністю перша колекція, чому я дуже рада. І через тиждень білизну можна буде купити в Празі. Вона буде в шоурумі доступна до замов... до, до, не до замовлення, а до примірки і до покупки. Отак. Тому а тепер Deliciousness не тільки в Україні, а ще і в Празі, чому я дуже-дуже сильно рада, і це просто тішить і гріє мою душу.
Всем привет, подписчики! Это мой влог. Я вчора його так і не дозняла, тому я вирішила зняти.
Спина вже плотно світ.
Тому я вирішила зняти а, як тиждень влогів, але починаючи зі середи.
Ты никогда не добьешься в этой жизни.
Отак і живемо. Вчора зробила манікюр. Отакий дуже гарний. Зараз. Де фокус? Вот. Дуже гарні new nails в мене. А зараз ми йдемо. Куди? Куди, куди ми йдемо?
Вот.
Третій день до цієї фігні. І я знаю, що я буду вже нічого їсти. Будеш їсти scramble. Що я хотіла сказати? А, чесно кажучи, я колись раніше так само брала там дві тисячі гривень на початку роботи за ведення проекту, чотири тисячі гривень, потім я брала п'ять, потім було вісім, ой, брешу, було сім, <laughs> потім було вісім і одинадцять. Коли мені платили одинадцять тисяч гривень за мою роботу, я думала, що я заробляю мільйони, якщо чесно. І той обсяг роботи, який робила я за ті одинадцять тисяч гривень, мені здається, просто зараз люди, які працюють більше мене в сфері ес ем ем, просто будуть сміятись з мене. Але насправді це буде багато кому знайомо, тому що просто а, дуже багато чого залежить від вашого мислення і від того, наскільки ви впевнені в своїй роботі. А, тому що зазвичай ми з курсу виходимо максимально свіженькими, сирими, скажімо так, і ми боїмося назвати чек навіть там сім тисяч гривень за ведення. Повірте мені, я це прекрасно знаю, і я розумію, що мої учениці так само з цим стикалися, і одна навіть учениця, вона зараз працює з чеком, Яна, <laughs> привіт, якщо ти це дивишся, вона зараз працює з чеком в, мені здається, ну не в десять, але ну, в п'ять разів вище, ніж вона працювала до цього, хоча пройшов доволі таки невеликий період часу. І насправді я прекрасно розумію той факт, що просто-напросто страшно назвати клієнту суму навіть там сім-вісім тисяч гривень. Хоча стандартна ринкова ціна за ес ем ем-ведення там п'ятсот-шістсот доларів. І всі ми це прекрасно розуміємо, що ес ем ем – це не робота дві години на день, і це не про... Не хочу говорити про те, що це не про легкість, Бо я раніше теж любила продавати свої курси через легкість. Правда, якщо е, говорити правду, то можна працювати легко. Можна працювати три години на день, як роблю це зараз я. І, чесно кажучи, мені зараз не те, щоб кайф, а просто прекрасно. І коли ти, правда, розумієш структуру своєї роботи, свої задачі і правильно будуєш свій графік, то ти, правда, можеш собі дозволити працювати дві-три години на день, і це окей. Тобі не обов'язково сидіти цілий день в телефоні, якщо це не п'ятнадцять-двадцять проєктів, як це було в мене раніше. І я сиділа цілий день в телефоні. Я працюю, правда, години три на день, ну, максимум чотири. Тобто це не більше, тому що в мене є помічниці, в мене є дівчата-сторізмейкери, які мені допомагають, в мене є також вони так само вони допомагають мені з постингом, тому що, відповідно, зрозуміло, що Інстаграм не допускає повністю а, всі акаунти, щоб я вела самостійно, там є обмеження. І, відверто кажучи, зараз в мене такий нелегкий період в житті, тому що є свої там певні моменти, питання, і трошки в мене зараз, так як в мене більше вільного часу, я просто-напросто не вмію його проводити як вільний час у відпочинку, тому що я звикла до того, що мені треба завжди щось робити, кудись бігти, якісь ідеї там комусь скидувати, для себе щось робити, так як в мене бренд білизни, це завжди теж а, моя відповідальність, я завжди маю щось нове придумовувати. Зараз, так як я шукаю виробництво, я поки нічого для бренду не роблю, але зрозуміло, що коли він буде, він буде займати в мене багато часу, тому що це суто в моїх інтересах. А потім там я можу, ну, типу, банально там об одинадцятій вечора знайти класний рілс і придумати там ще класний сценарій до нього. А це окей, це нормально, але а, вміти відпочивати – це дуже-дуже важливо. Я цього не вмію робити. Якщо раніше багато хто продавав через те, що фріланс – це так класно, це там, типу, вільний графік і так далі. Так, це вільний графік, це дисципліна, це про самовиховання в плані того, що ти просто зобов'язаний або зобов'язана будувати свій графік так, щоб він був зручним для тебе. І я свій графік збудувала, побудувала зараз тільки зручно. Тобто вже пройшло два роки майже з того часу, як я почала працювати, і до того в мене були постійні вигорання, і постійно я почувала себе жахливо. Я не кажу, що я почуваю себе чудово зараз, а вигорання на фрілансі – це окей. Як на мене. А тому що не всі люди, правда, можуть бути фрілансерами. І це стосується не тільки ес ем ем-спеціалістів, це стосується просто всіх людей, які працюють там в діджитал-сфері.
Нам, відверто кажучи, так само важко, як і на фізичній роботі, тому що ти просто вимотуєшся морально в тому плані, особливо коли в тебе багато проєктів і кожному треба приділяти час. Тобто тепер прогріви в стилі робота в легкості, в кайфі і так далі, це вже не працює. Тут мені відверто хочеться говорити про те, що фріланс – це така сама робота, як і... Не хочу, щоб зараз подумали, що я щось знецінюю, але це просто така сама робота. Це не про гроші з неба і це не про те, що тобі платять просто за те, що ти гарна або гарний. Ти так само працюєш, в тебе так само можуть бути якісь ментальні проблеми за рахунок роботи, в тебе так само можуть бути якісь зриви, в тебе так само можуть бути ненормальні клієнти, і це окей. Але дуже важливо розуміти, де, де оце окей, воно тебе просто чомусь вчить, а де це окей вже стає не окей. Отак, тому робота в легкості, на жаль, перестала бути легкою, <laughs> і оці всі прогріви, як багато хто робить в стилі фріланс підійде всім і звільняйся з роботи і йди в фріланс, дехто може просто здуріти на фрілансі і повернутися назад в найм, і це окей. Знову таки, це нормально абсолютно, тому що дуже важливо пробувати. Поки не спробуєш, ти не дізнаєшся, і я завжди кажу, йди в свій страх. Де страшно, там завжди успіх і там завжди ріст. Тому мені завжди так само страшно. Мені так само страшно завжди називати чек, мені так само страшно завжди відправляти якийсь там новий сценарій для рілса, тому що я переживаю, що його там, перепрошую за слово, засруть і скажуть, що він хіровий. Мені так само страшно відправляти контент-плани на узгодження. Це нормально. Ми всі живі люди і ми всі чогось боїмося, але краще зробити, чим не зробити і жалкувати. Отак, така трошки мотиваційна, мотиваційний спіч в мене вийшов, але я вважала за потрібним поділитися цим, і я не хочу робити це в сторітелі поки що. Я просто хотіла щиро поділитися своїми думками на рахунок фрілансу і на рахунок високого чеку, і взагалі на рахунок роботи в ес ем ем з вами. Отак. Завтра в мене буде зйомка, дуже класна для мене. У мене буде такий ребрендинг мого інстаграму, і я дуже сподіваюся, що в мене все завтра вийде. У мене завтра зранку макіяж. Я ще не придумала, яка в мене буде укладка. Ем... І все, буду вам все показувати. Буду вам розказувати, показувати. Завтра ця зйомка в мене буде в Ужгороді, тому зранку в мене мейк, брови паралельно, бо мої брови вже просто, мені здається, скоро тако зростуться тут, і в мене буде така монобровь. Тому так, отак от. Трошки тут з вами побалакала, на дванадцять хвилин набалакала, я думаю, що я ще повирізаю тут частково свої оці е. Але я дуже рада, тому що я поділилася нарешті своїм таким наболівшим <laughs> з вами.
Я думала, що мій вложок на сьогодні закінчиться, і я буду продовжувати його завтра. Але все-таки нет. Не можу привітатися з моїми підписчиками. Скажи привіт, підписчики.
Привет, подписчики.
Спасибо. Їдемо за продуктами і будемо готувати і їсти вечерю. Я ще не придумала, що ми будемо сьогодні вечеряти. Але я думаю, щось дуже-дуже класне. Пряме включення. Оця комбуча. Оця. Це просто найкраща комбуча, яку я пила. Зірка така йде, їде, їде в Ужгород.
Це, походу, наш.
Отак.
Всем привет, с вами Ивангай Тайвань.
So, жінка, ну, в мене вже висохло волосся, але тільки що я зробила, ми зробили дуже класні а, кадри з мокрим волоссям. Я зробила так. Коротше, в мене була обалденна зйомка, мені дуже подобається, і мені ще дуже подобається відтінок цієї помади, який в мене зараз на губах. Тепер жінки йдуть, Марія, можете поздороватися. Ура! Жінки йдуть е- їсти, снідати, обідати, не знаю, у мене особисто буде сніданок, а далі ще трошки погуляємо і будемо повертатися назад додому. Что-то типа обеда. Марія. Красотка! Так, на порядку денному. М-м, поїли, я познімалась, погуляли, взяли собі лимонадики. І все. Сьогодні вийшов максимально такий лайтовий день, я б сказала. Крім того, що я трошки а, змучилась після зйомки, якби це зараз не звучало. М- і все, і зараз будемо повертатися додому. Вот такая вот у меня сегодня полезная информация.
Ну,
Это просто вау. Ну вау, ну вау. Ё-моё. Доброго суботнього раночку. Вчора ця жінка е, <laughs> жила своє е, світське життя в, в місті, а сьогодні приїхала наповнюватись супер-мега крутою енергією лісу. Ми приїхали трошки в село, боже, я ще така сонна, тільки прокинулась, попрацювала трошки і вирішила отако постелити собі тут коврик І помедитувати трохи. Не знаю, можливо, ще трошки порозтягуюсь зараз. Побачимо. Отак, хотіла з вами попрощатись, бо я вчора цього не зробила. Тому так, я всім дуже сильно дякую, що ви дивитесь, що ви підтримуєте мене, особливо величезна подяка моїй аудиторії в Інстаграм, яка постійно мені пише, і ви такі котики, я вас дуже сильно всіх люблю. От. І все. Жінка пішла перезавантажуватись після важкого робочого тижня. А так от. Така от в мене тусовочка. Все, всіх цілую, обіймаю, всім па-па.